Всім привіт! Ми переїхали у новий офіс Оріфлейм. І сьогодні я вам розповім, чим особисто я займаюсь в Оріфлейм. Я засновник проекту «Заробляй сорок тисяч з Оріфлейм». Що це за проект? Ось сьогодні я вам покажу у цифрах, у розрахунках, що це таке. Ось дивіться, це розрахунок того, як заробляти сорок дві тисячі вісімсот сімдесят вісім гривень. І так, для цього нам треба зробити товарообіг у сім п'ятсот тисяч балів. Ось я розрахувала, що об'єм продажів в Оріфлейм зараз один бал дорівнює сімнадцять гривень сорок копійок. Тобто ми сім п'ятсот, те, що потрібно нам зробити для того, щоб заробляти двадцять три відсотки від товарообіга, ми умножаємо на сімнадцять і чотири, на це О П, об'єм продажів, і ми умножаємо це на двадцять три відсотки. Тобто компанія цього товарообігу нам дає заробіток двадцять три відсотки. І це виходить у цифрах тридцять тисяч гривень п'ятнадцять. тридцять тисяч п'ятнадцять гривень, да? Якщо бути точним. тридцять тисяч п'ятнадцять – це за двадцять один день. І ми ці тридцять тисяч ділимо на двадцять один і помножаємо на тридцять днів. Тобто ми розраховуємо, що в місяць це буде сорок дві тисячі вісімсот сімдесят вісім гривень. Далі, що треба для цього робити? Запрошуй у проект. Тобто, ось ви бачите, і ви бачите, ось, да, ось ви. Що вам треба робити? Вам треба запрошувати у проект. Ви починаєте запрошувати людей у проект. Тобто кожна людина, яка приходить, вона приходить теж у проект. Вона приходить заробляти сорок дві тисячі вісімсот сімдесят вісім гривень. І тоді у нас виходить, що дохід, да, ви бачите, сорок дві тисячі вісімсот сімдесят вісім гривень. Тобто я в Оріфлейм прийшла і знаходжусь тут для того, щоб бути у цьому проєкті.
Це дуже цікаво, як ви розумієте. Це дає можливість бути вільною людиною, а також це дає можливість заробляти нормальні гроші, на які можна себе нормально <laughs> почувати. Так що запрошую всіх у проєкт. Якщо ви не дуже зрозуміли, як саме потрібно це робити або щось у розрахунках, я запрошую вас в наш офіс. Ми можемо тут зробити каву, посидіти і поспілкуватись про цей вид доходу.